Всім привіт! В Фінляндії трохи похолодало. І в центрі трьох, трьохсоттисячного міста це місто, це не ліс, магазини, торгівель, торгівельні центри. Так ось, в центрі, а може не, не так і в центрі, три зупинки автобусом до центра. Так ось, в трьохсоттисячному місті з'явились лисиці. Спостерігаю, вони полюють попід річкою на мишей та водяних кутор. Ніхто на них тут не полює і ніхто не намагається вбити хижаків, будь то лисиця, видра чи вовк. На відміну від наших горе-мисливців. Чому так відбувається, для мене загадка. Але ось такий зовсім різний стан різних суспільств. Дякую всім за увагу та терпіння.